Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Так, це песик. А як уміє розмовляти песик? Гав, гав. Якого кольору шерсть? Коричнева. А які ще бувають собаки? Ой, як багато різних порід собак ми побачили. Що є у песика на голові? Очі, ніс, вуха, ротик. А якого кольору очі? Чорні. А довгий чи короткий хвіст? Довгий. А що любить їсти песик? Так, кісточку. А як звуться діти собаки? Цуценя. А що маленький песик полюбляє робити? Грати. Хочу прочитати вам вірш про песика. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Хто є сторожем у нас? Так, песик. А який він песик? Спритненький. А що любить робити песик? Гратися весь час. А давайте повторимо віршик разом. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький.
Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Цікаво, Сашко вийшов гуляти зі своїм маленьким песиком. А Оля винесла крихітне кошеня. Що станеться, коли вони побачать одне одного? Злякаються? Стануть гратися разом або розбіжаться в різні сторони? Як ви гадаєте, діти? Гра «Де чиї дітки?» Допоможіть мамам знайти своїх діток. Цуценя. Його матуся собак. Порося. Його матуся свинка. Кошеня. Його матуся кішка. Теля. Його матуся корова. А це козеня. Його матуся коза. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!